Другу половину з першого дня в рамках Кубку Ліги U-17, U-12. Ну і зараз ми будемо стежити за поєдинком між командами ФК Рожнів у команди з Черкас. Ну і зараз момент знов таки у них прориває зараз двічі по воротах прориває у цьому епізоді. Ну і зараз ще момент у черкащан. Зараз таки забивають, вони забивають зараз Масик. І тайм-аут бере зараз Раєвський, Мотилюк та Сидоренко. Ну а що стосується команди з Рожнова, зараз Сидоренко м'яч іде, він пас далі на Мотилюка. Мотилюк зараз пробиває, Девда це удар відбиває на кутовий. Що їх, я так розумію, все влаштовує, зараз, що помиляється у нас при передачі саме Раєвський. Ну а зараз момент був біля воріт. Восьма хвилина у нас йде у першому таймі матчу між ФК Рожнів та КДЮСШ-1 Черкаси. Зараз Мотилюк якраз не Мотилюк, це у нас прохоплював матч Сидоренко, він провалив, добиває зараз його партнер по команді, зокрема, тут такі Масик, який оформлює дубль у нашій зустрічі. Секунди сплавать у першому таймі. Сиранчук дає пас у напрямку своїх партнерів по команді, зокрема тут у напрямку того ж таки Коваленко, який зараз таки знайшов момент. Зрештою, у воротах, як я сказав, тепер Ляшевський грає у цій команді. Що стосується команди з Рожнова, то тут зараз Галичук, Григорчук, також Тарас Радиш зараз прохоплює м'яч Григорчук, і зараз він виходить побачення з Ляшевським, і зараз стійка рятує ворота Ляшевського. Черкащан зараз не забувають черкащани, ну тут продовжує зараз черкащани розіграти цей стандарт. Непогано зараз вони розіграли цей кутовий, зрештою. Ну і зараз знову таки таку черкащани, і зараз забивають зрештою вони зараз, ну шедевральний гол насправді забиває у нас гравець КДЮСШ-1, і це у нас робить восьмий номер. Тарас Радиш зараз на м'ячі прориває, зараз він, і тут Ляшевський, класний сейв від нього. Отримав пас, далі не дається продовжити цю таку черкащанам. От Сиранчук підстраховує, зараз момент може бути у Коваленко, прориває, він але не забиває. Зараз ще один удар рикошету, зараз від Маковійчука залітає м'яч у ворота. Гадаю, що завтра КДЮСШ-1 гратиме проти Смілика о 12:30. Зараз у нас забиває знову таки команда з Черкас, п'ятий свій гол. І цього разу Коваленко забиває такий свій гол. А, як я сказав, черкащани та хмельничани будуть завтра розіграти перше місце у своїй групі, а саме у групі С. Ну і лунає у нас фінальна сирена, яка сповіщає про те, що